Люди, які займались сексом з колегами, чим все закінчилось? Мене звільнили, її звільнили, і всіх 20 хлопців, з яким вона переспала, поки ми зустрічались, теж звільнили. Одним із моїх перших місць роботи був Target, де всі трахались одне з одним. На щастя, обійшлось без незручних моментів. Ми працювали разом кілька років і стали близькими друзями, перш ніж однієї ночі перетнули межу романтичних стосунків після великої кількості випивки. Чесно кажучи, це було і залишається дивовижним. Ми щасливо одружені вже більше 15 років і маємо двох дітей. У першому випадку зі мною поговорив бос, але обійшлось без наслідків. У другому бос сам запропонував на іншій роботі. Це обернулось шаленим і приголомшливим роком розпусти, проведеним разом. Третій – це була просто одна п'яна ніч, яка закінчилась тим, що ми зайнялися сексом на одному ліжку з нашим співробітником, який вирубався. Четвертий – ми одружились, а потім розлучились. П'ятий – ми купили спільний будинок і собаку, і, мабуть, будемо разом до кінця життя. Мораль цієї історії – сири там, де їси, особливо якщо працюєш в сфері охорони здоров'я, а кохання знайде вихід. Моя дружина, з якою я прожив понад 10 років і яка мене зрадила, але я її пробачив, отримала величезне підвищення на роботі, після якого ми змушені були переїхати. Гадаю, вона втомилась від мене, тому виставила за двері, і ми подали на розлучення. Через 4 місяці я дізнався, що на мене запала співробітниця, тож вирішив спробувати. Секс був приголомшливий. Можливо, це сталося через те, що я вже давно не займався сексом з дружиною, адже останні кілька років шлюбу у нас практично не було сексуальних стосунків. Ми з колегою зустрічаємось вже більше року, і я ніколи не почувався щасливішим. Тож для мене ситуація склалась якнайкраще, і секс досі чудовий. Ми разом працювали в ресторані, вона навіть мене стажувала. З часом ми почали проводити час разом і з іншими колегами регулярно ходили в бари і стали близькими друзями. Через кілька місяців я, п'яний, бовкнув, що вона мені дуже подобається, і я хочу з нею зустрічатись. Дівчина відповіла щось на кшталт: "Ти мені як брат". Серце було вщент розбито, але я просто змирився. Це не перший раз, коли я потрапив у френдзону. Вона знала, що у мене на думці, але ми продовжили спілкуватись як друзі. Приблизно через 2 місяці її підвищили до менеджера і запропонували допомогти відкрити нову локацію в іншому місті. Після ночі в барі я запропонував відвести її додому, щоб переконати, що вона безпечно повернулась. Я завжди чекаю на вулиці до останнього, перш ніж поїхати, щоб побачити, чи людина потрапила в свою домівку без пригод. Цього разу вона повернулась до моєї машини і запропонувала Зайти. Вона розповіла, що по дорозі додому подумала: він милий, може, варто дати йому шанс. Це було в 2006 році, і з тих пір ми разом. Одружені вже 13 років і маємо двох дітей. Я навіть поїхав за нею в нове місто через кілька місяців після того, як вона переїхала. Для тих, кому цікаво, що я робив, щоб вийти із френд-зони. Нічого, просто приймав наші стосунки такими, якими вони були, і не наполягав на своєму. А потім одного разу мені пощастило. Її майбутній переїзд до сусіднього міста, напевно, цьому дуже посприяв. Спав з кількома, було весело, і після цього нічого незвичного не відбувалось. Також зустрічався з парочкою. Одного разу нас з дівчиною, з якою я жив, взяли на роботу в новий клуб. Ми вдавали, що не знаємо одне одного, і пропрацювали там кілька місяців, приховуючи правду від колег. Я думаю, якщо ви дорослі люди і готові обговорити незручні питання, то все буде нормально. Але це гра з вогнем. Я бачив колег, які спали, а потім сердились одне на одного і влаштовували сцени. На таке завжди було неприємно дивитись. Досить добре, але ми працювали в різних відділах компанії, коли вперше переспали. Вона проходила стажування на моєму підприємстві, тож ми вже були знайомі до того. Одного вечора зустрілись в барі і понеслось. Через кілька місяців мене перевели туди, де працювала вона. Ми поводились так, ніби нічого не було. Через місяць-два спільної роботи знову зустрілись в тому ж барі, і історія повторилась. Через кілька днів стався дещо незручний момент, коли мені довелося вигадати спосіб непомітно повернути їй намисто, яке вона забула в мене вдома, але в іншому наші робочі стосунки зовсім не змінились. Коли їй було 19 років, ми почали жити разом, а у 20 їй поставили діагноз розсіяний склероз. Я жив, кохав і піклувався про неї впродовж 17 років. У віці 35 вона померла. Не знаю, але моя колишня дружина зробила це зі своїм колишнім співробітником і сказала мені, що він кращий. Працював у казино єдиним чоловіком-офіціантом-барменом серед 8 коктейль-офіціанток і 4 дівчат-барменок. Спав з однією з офіціанток пару місяців, хоча знав, що вона мені більше подобається, ніж я їй. Також я усвідомлював, що не хочу мати з нею стосунків з кількох причин. Очевидно, вона розповіла комусь і залишила про мене хороші відгуки, бо відразу після того, як вона звільнилась і переїхала, до мене почали проявляти інтерес більше дівчат, ніж я міг собі уявити.
Я вирішив відповідати взаємністю кожній, хто цікавиться мною, бо знав, що працюватиму тут не довше року, що б не сталося. Закінчилось все тим, що впродовж кількох місяців я переспав ще з 4 дівчатами. Одного разу я роззирнувся і побачив, що всі четверо на одному поверсі і на одній зміні. Всі знали одна одну, але не впевнений, що хтось із них здогадувався про повну картину. Наскільки я знаю, у жодної з них не було хибних очікувань щодо стосунків, тож нічого поганого з цього не вийшло. Був один хороший досвід і один невдалий. Перший закінчився тим, що ми прозустрічались 1,5 року. Було дуже весело потайки зустрічатись на роботі, і хоча врешті-решт він розбив мені серце, не скажу, що мені не сподобалось. Другий просто жахливий, не рекомендую. Я думала, що з ним буде спокійніше, адже ми були друзями, тож я вирішила, що розмови і правила не стануть на заваді. Натомість ми взагалі припинили спілкуватись, тому що обоє дуже переживали, що можемо образити почуття одне одного. Закінчилось все погано, зі взаємними звинуваченнями, і тепер мені дуже ніяково і неприємно. Сумно, бо, чесно кажучи, я просто сумую за своїм другом. Хоча це може стати цікавим експериментом, я вам не раджу його повторювати. Я ніколи не зустрічався з співробітницями, але з кількома переспав, більше 5, і жодного разу це не закінчувалось нічим поганим. Якщо колеги й обговорювали мій маленький відросток або відсутність умінь у ліжку, то робили це так, що до мене їхні коментарі ніколи не доходили. Ми почали як друзі з привілеями, робота в ресторані цьому посприяла, а потім вона почала готувати мені щодня сирні палички. Саме тоді, коли я, 22-річний йолоп з похмілля, ладен був душу за них віддати. Класична схема, офіціантка з працівником кухні, але навпаки. З тих пір минуло 9 років, у нас двійко дітей 6 і 1,5 року, і в житті все чудово. Ми почали зустрічатись і звільнились вдвох через 8 місяців. Зараз ми разом вже рік, і я планую зробити їй пропозицію під час сонячного затемнення наступного року. Вона подарувала мені двох чудових названих доньок і дім, в якому ми разом створили сім'ю. Гадаю, що для мене все склалось досить вдало. Познайомились на роботі, зустрічались 1,5 року. Вона зрадила з іншим колегою, який був одружений. Ми розійшлись. Вона почала зустрічатись з іншим колегою, не з одруженим. Вихвалялась цими стосунками перед моїм обличчям. Все було чудово, поки не закінчилось. Вона на роки зруйнувала мою самооцінку і відчуття самоцінності. Відстійно, що я мав нагоду стежити за тим, як вона рухається далі, сидячи в першому ряду. Я прийшла до нього додому в сексі туфлях на підборах, спідній білизні та плащі. У нас відбувся запаморочливий секс. У грудні буде 18-та річниця спільного життя, і ми виховуємо чудову доньку.
Жахлива ідея. Працювали разом 2 роки. Було багато відвертих жартів про сексуальну напругу. Одного разу на різдвяній вечірці, коли всі сипали непристойними закличними коментарями, ми нарешті поцілувались. Це було найгірше рішення у моєму житті. Одружені вже 26 років. Не дуже добре. Жінка, з якою я працював, старша за мене на 15 років, вчинила зі мною як місіс Робінсон з фільму «Випускник». Хоча мені тоді було близько 28, вона ясно дала зрозуміти її наміри, засвітивши переді мною свої цицьки і продемонструвавши, що на ній немає трусиків. Якщо ти хлопець, то скажи мені, що пройшов би повз. Ми стали коханцями в моєму розумінні, але парою в її розумінні. Впродовж 12 місяців траплялись і злети і падіння, а секс був напрочуд пристрасним і здебільшого ризикованим. Однак справи в компанії йшли не надто добре, і я отримав попередження. Вона думала, що ми продовжимо після мого звільнення. Я вирішив сказати їй, що цього не буде, і це стало великою помилкою. Під виглядом романтичної хвилинки вона вмовила мене зробити кілька відвертих світлин, на яких ми займаємось сексом. Це було ще тоді, коли в фотоапаратах була плівка, тобто дуже давно. Після того, як я пішов з роботи, пакунок фотографій з'явився на робочому місці моєї дівчини. Так, я зраджував її, і вони розійшлися між її колегами ще до того, як вона прийшла на роботу. Тож так, ні роботи, ні дівчини, ні коханки колеги. Невдалий видався місяць. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А як ви ставитесь до романів на роботі? Напишіть в коментарях.